Геть. О, так його, так його. Все, все. Ласкаво прошу, це третя частина по виживанню в Don't Starve Hamlet. І так, скинути. Якщо встигну, в академію то би мені сходити. Я би ще лайно підібрала, але мені ж не заплатять, тому ні, не буду. І в академію, і плюс валютообмінник. Але, схоже, встигну я тільки в академію. Ну і це теж непогано. Так, у мене ця штучка. А може встигну, може встигну. Трошки давайте. Ще трохи. О, встигла. Чудовенько. Що, ніч, блін. Оце що. Добре, тоді сенсу немає. Отже, грошики зараз перероблю, попідстригаю поки. Ні, о, попочки. Ні, мої гроші. Мої, не дам. Геть. О, так його, так його. Отак тобі й треба. Ну, то хотів красти у мене гроші. Ага, ага. Тільки через труп робітничків. Так. Це що, пташка? Схоже, що пташка. А, я ягоди скинула, добре. Добре, добре. Бо інакше я не знаю, що це. Ще й 2 дні дуже мало часу залишилось. А, треба глянути крафт для шапочки, щоб я могла бігати. Бо громовідвід є, це одне з найголовнішого, плюс шляпочка і плюс пшикалка. Треба подивитись то і то. А, отже, беремо ягодки, перероблюємо гроші. І рецептик, що там по рецептикам нашим. Так. Ага. 3 корішки, пробку і тканину. Але тканину я знаю, де я здобуду. Ну, тоді це поки скинемо.
Давай, давай. Валюту. Ага, ягоди забулись. Забула, забула ягоди. Я бачу тебе, я бачу. Але я не дам тобі нічого. Я така, через мій труп, і він вбиває мене. Ні, дякую. Так. А ну, кішнись. Бий його, бий його. Так, валютообмінник. Валютообмінник. Чи є в нього якась? Та ні, просто назва така. По суті, валютообмінник, це є назва. Давай, чувачок, ми зараз міняємо багато. Отак от. 80 монет. Нормально, нормально. Непогано живу. Треба їжу якусь. А їжа, морквиночка у нас тут. Мабуть, закуплюсь, бо у мене мало вже чого залишилось. Та й я, ага, еліта, багато. Морквинка за одиничку покупую. 2, 2, 1, 1. Ні, це дорого. Давай за бананчики, ще бананчик. Бананчик. Ну і хай гранат, добре. Це можна? Бананчик, добре, беремо. Ну і все. Все інше у тебе дорого і не варто. А що туточки? Може, сачок? О. Зонт я б, мабуть, зробила. Окей, давай, бо я не знаю, чи зможу його зробити, коли зможу. Ой, цей. А давайте розжируємось. Правда, павутина це не так важко. Павутину було б варто зробити самі. Ось знову ці. 50 монет витратила. Прикро. Да. Зараз ще цих треба вбити, ага, пережити. Хай інші вб'ють. Роботяги ті. Хоча у мене є, я так можу і Все. Шкода, тільки жопок не випало жодних. А, ягоди, ягоди ще дайте когось. Ні, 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 ні. Стоп, стоп, стоп. Fine job. Що ще? Ні. О, повнолуння. Ну, добре. Тітонька та. Тоді поки що їсти зроблю. Не хочу голодати. Так, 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 так. М'ясо і 3 банани. Або ні, краще давайте цей. І так. Потім це. Ну і хай, ні, не хочу банани. Або хай, добре, банани. Ні, цей. Ну, зонт мені ще один день не треба, тому хай тут лежить. Це мені треба. А, ні, краще зовні викину його. Скільки какулік? 7. Скоро можна буде вже робити... Так, робити ці, як там, пересадити кущі. А скину я тут зонт. Ну і все. Сачок я купила, якщо не здогадався, може хтось, щоб ловити не метеликів, а знову ж таки цих світяшок, про яких я розповідала. І потім заряджати ними каску. О, можна тобі дати грошики. А ти знаєш, що я злодій? О, згадала, пташка має прилетіти. Так, скоро має прилетіти, але я не знаю, на який день. Я сподіваюся, вона зараз мене не забере, бо це було б дуже-дуже-дуже незручно. А потім якраз це вона, здається. О, це я вас хочу всіх. Давайте я всіх половлю. Більше, більше.
Так, з'їсти. І що робити? Мені нічого викинути. Ну, давайте вб'ю частину. І от, добре. А я хотіла ще гілочки позбирати. Ну так, мені поки що. І повбивати, але в мене просто немає місця, тому так буде. Даси? О, молодець, дякую. Може... До речі, там біомчик саванни. Зі звичайного Don't Starve. Мені треба скриню. Мені тепер супер критично треба скриню. От прям дуже критично треба скриню. Тут і зараз буду... Я сподіваюся, вони це не збирають, білки. Молоточок мій не заберуть. У мене на базі одне поліно. Це... А, воно по 3 дає. Дуже неприємно. А, точно, точно. Ти ж у нас злопам'ятна істота. Та забудь ти. Забудь. Киш. Киш, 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 киш. Забудь. Скільки нарешті. Останній день треба поспішити. Я ж великі дерева роблю, ніби як великі. О, оце от жах, оце і жах. Там потім такі жахливі монстрики будуть вилазити. Жучків така уйма буде, що це жах. Не хочу згадувати навіть. А я не готова, я <laughs> нічого не встигаю. Як завжди, але неприємно. Маленький зелений цей біом. Ну, добре, на скриню одну у мене є, це вже добре. У мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість мотильків.
Так. Зараз звільню інвентар і піду вбивати мухоловок великих. Щоб на майбутнє потім одразу тростину зробити і плюс корішки назбирати. Я сподіваюсь, мені броні цієї вистачить зі спису. Але хотілося б кращу якусь зброю, а не спис, бо спис така собі штука. Дуже таке собі. І десь тут молоточок підібрати. Так. Що добре, тут ночі коротенькі, такі короткі-короткі. Не такі, як взимку в Don't Starve звичайному, тому можна не так сильно хвилюватись за те, що лампочка розрядиться. Але ж якщо я буду проходити між островами, що мені дуже треба, як мінімум до мовсаліска його вбити, а то я потім помру і все, прикро буде. Тому треба готуватись. Я, здається, маю там одну беріз. Давайте тут. Це сюди, сюди. Протупила трохи. Такс, і... Так, добре. Тоді ховаємо. І це поки що ховаємо. І взагалі я це хотіла ось так зробити. Ну і гроші можна туди ж кинути, мені не треба поки. Ну і все, ніби місце звільнила, можна йти. Ну, мені сенс, мені, ще більше, ні? Добре. А тепер спішимо. Мені треба тканина, корішки та пробка. Особливо корішки, корінці це буде трохи проблемно. І плюс сушилку, щоб потім рослини зробити. Коротше, багато-багато. Ну, <laughs> потім зберу на зворотньому шляху. Зараз часу немає, треба спішити. І це потім перезбирала, пересадила до мене. Такий настирно все переслідує і переслідує, ніяк не відчіпляється. Я б могла його спробувати вбити, але це важко буде. Ну і потім, як буде час, потім на наступному сезоні можна буде спробувати.
Як почнуть жуки зараз лізти. Страшне буде. І вони з ось тих ось коконів вилазять. А їх тут багато в джунглях має бути. Ну, бач, давай. Так, це заберу на всяке. А я ж можу вбити одну? Раз. Ну, тут просто вбивати один удар відбігаєш, один удар. От просто чисто один удар відбігаєш. Ні більше, ні менше. І швидко, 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 швидко. Ах ти ж гадость. Відчепіться. Ну, я забрала ось це і корінці, це найголовніше. Зараз ще цю доб'ю. Я, правда, не знаю, як перший удар замансити, можливо, можна. Але у мене щось не дуже виходиться. Може, ні. Це буде занадто. Це мені знадобиться потім кісточки. Кісточки, кісточки, кісточки. Не змогла. І ще один удар. Так. Ну, я вбила, мені цього достатньо, предостатньо. Все, все. От мотузочок нафармила. <laughs> М'ясо я б могла скинути і когось підростити, наприклад, тебе. Мені тільки ти треба, друге не треба. А хоча, знаєте, можливо, можна і вас обох. Нормально. Ні, все ж таки треба було 3, але нормально. А, ще й цей. Чудово. Я вже хвилювалася, що це останній день і що все, сьогодні буде дуже важко, але ні. Це ще не це останній день, а до цього ще був час. Тоді я встигаю собі зробити шляпку.
А я не пам'ятаю, де купувати тканину. Бо от якщо її не з аспагарус з'їсти. Так. Якщо її не вибивати з стартового літаючого пара... Блін, я не пам'ятаю, як називається та штука. Ну, ось цієї літаючої штуки, з якої ми невдало приземлились, то я навіть не знаю, звідки ще її отримувати. А ще де я приземлилась взагалі? Десь тут? Так, тут. Добре. Це звідси має випасти. А що тут? Ага. Угу. Ну, я головне, що можу зробити зараз шапочку цю. Це найважливіше. І ще залишилось тільки пшикалку від комах, і до цього сезону я готова. А от до алергенного буде важче підготуватись. Сушилку поставити ще хочу. У мене є гроші, тоді можна. От вже перші дощі, і маю я підозру, що цей дощ так швидко не закінчиться, а доведеться дуже довго чекати. А того і взагалі не закінчиться, тому треба діставати мій зонт. А от цікаво, чи допоможе шапка, яка допомагає при тумані від намокання? А то я не пам'ятаю. Бо якщо ні, у мене є невеличка проблема, що сохнути я зможу тільки всередині моєї хатинки. А це дуже неприємний момент. Так, це поки сюди, бо мені з цим мало що можна робити. Значить, це так. Ми робимо собі шапочку. Ой, ти такий зонт сильний. Шапочку, я кажу. О, вона рятує від дощу. Ну, добре, не буду поки використовувати. Потім, це, мабуть, тут спрей. Ні, схоже, не тут.
О, у мене там ягода ніби, якщо не помиляюсь. Так, тоді зараз дам її. Стій, дідусь, дідусик. Тоді, мабуть, ось тут робиться. Я пам'ятаю, там треба рослина, яку треба обробити. О, це воно. 6 цих і один корішок. Тоді я роблю сушилки дві. Дві сушилочки. Це 4 вуглю ще треба. Один корінчик. А, ні, всі корінчики. Так. Сушилки хай будуть тут. Раз. Потім тут же ж другу. Це будуть тростини в майбутньому. І... А це... А скільки там треба на ліхтарик? Голову ліхтарик? Два ще. Ну, добре. Так швидко сон зникає, може я й не марно купила. Ну що ж, ягоди ці зберу. Або з кущами навіть. Ні, просто ягоди поки що. Потім кущі вириваю. Зараз не дуже треба. Угу, нічого. Збираємо, збираємо, збираємо. І останню ягодку. Все, ти мені більш не треба. У мене проблема з кремнем дуже сильна. Бо золото у мене взагалі немає, щоб робити золото, а кременя у мене також немає. Ніби комарів тих не зустріти. І ще три. Ой, комари страшні. Ні, ні, ні. А, коротше, якщо знаю ось так зробити. Ні, схоже, не відчіпляються. Тоді йдемо, знаю, 100% відчепитись мають, якщо побачать.
Сову. Тому тепер мені треба сова. Так, спрацювало чудовенько. Все, тепер я маю могти зробити спокійно. Не чіпаю вас, не чіпаю. І я буду готова до сезону. Піду, мабуть, ще висаджу дерево спочатку. А далі, я не знаю, де це. От позеленішало в себе новий сезон. Так. Ага, висаджу. І з цього мені, ну, нічого не треба. Поки що нічого. Дерева хай будуть рости тут. Ось тут ось. Піду ягоди пороздаю. Не так мало хп, мабуть, треба би якось похилитись. Чи то алоє, чи то як. Не знаю, але якось треба. Так. Де це робиться? Тут? Ні, тут. Де? Я ж бачила, де? Алло. Та ну, бачу, добре. Тобі я дала, так? Дала, так. Тоді ще треба дати. Де ще інші? Давай, працюй, працюй. Міняй мені валюту. Мені треба зелені піджачки. Багато зелених піджачків. Господа зелені піджачки. Де вони всі ховаються? Бачу, бачу. Бачу ще. Наклацала. Ще тебе бачу також. О. Так. І. Я думаю, що можна ягоди пересаджувати. Бо у мене вже багато лайна, можу удобрити. Чи траву краще, навіть не знаю. Ну, ягоди 100% удобрювати доведеться, а траву, якщо вона висока, можливо, і ні. Треба спробувати, але вже наступного разу.